Сьогодні на огляді однокімнатна квартира в селищі Димер Вишгородського району Київської області. Розповім трохи про Димер. Він має давню історію. Перші згадки датуються десятим сторіччям. Зараз селище являється адміністративним центром Димерської окремої територіальної громади. Населення складає близько шести тисяч осіб. Населений пункт знаходиться в тридцяти кілометрах від Києва. До нього здійснюється регулярне автобусне сполучення від метро Героїв Дніпра та з площі Тараса Шевченка. По часу це займає тридцять-сорок хвилин. До речі, в селищі є свій автобусний парк, а також автостанція. В селі розвинута інфраструктура. Є досить багато різної роботи. Безліч магазинів, крамничок, аптек, багато великих супермаркетів та торгівельних мереж. Тут є і Фора, і Єва, і Аврора, і Ярослав та інші. Є три заправочних станції, мийки, С Т О, безліч автомагазинів, дуже багато супермаркетів, меблевих магазинів. В центрі розташовано ряд освітніх закладів, а саме гімназія, ліцей, музична школа. В будинку культури для дітей проводяться різні гуртки та секції. Є власний медичний заклад зі своєю швидкою та стаціонаром. Є навіть будинок престарілих. З двадцять п'ятого лютого двадцять другого року більше як місяць селище перебувало під окупацією російських військ. Зараз Димер активно відновлюється і розбудовується.
Зараз ми знаходимося з вами на тихій вулиці в центрі Димера біля Сантехмаркета. Біля цього об'єкта у нас продається квартира по вулиці Покровська, один Б. Ось цей будинок. Трьохповерховий. Наша з вами квартира, яку ми будемо продавати. Наша квартира, яку ми продаємо, знаходиться на четвертому поверсі.
Перед будинком знаходиться автомобільна площадочка, дитячий майданчик також є. Якщо купить сім'я з дітьми, то в принципі з вікон можна спостерігати за тим, що діти роблять у дворі. Наша квартира. Ось вона. Двері броньовані, відкриваються через ключ електронний. Пройдемось в квартиру, подивимося. А зараз ми оглянемо з вами цю квартиру. Квартира загальною площею тридцять шість і шість квадратних метрів. Має одну спальну кімнату, коридор, санвузол роздільний, інтернет є в квартирі, кухня площею сім квадратних метрів і балкон. В будинку, в квартирі є газ, санвузол роздільний з ванною, ванна кімната без ремонту і є окремий туалет, обкладений кахелем. З вікон відкривається такий ось вид. В пішій доступності там кафе, магазини, супермаркети, все в межах п'яти хвилин. В, через в двох хвилинах зупинка, автобусна зупинка, ось там дорога на Київ.
Там ось у нас, якщо їхати десь кілометрів дев'ять-десять звідси, Київське водосховище. Можна буде літом з сім'єю, наприклад, їздити відпочивати на морі Київському. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Кімната світла, здорова. З вікон відкривається такий ось краєвид. Перед будинком є паркомісця для автівки вашої. Значить, опалення в квартирі централізоване. Кімната потребує ремонту. Підійде під потреби невеличкої сім'ї, холостяка чи розлученої, наприклад. Ось така ось квартира. Є два спальних місця в кімнаті на перший час. Пройдемо в інші кімнати з вами. Ось така ось прихожа. Цей кухонний гарнітур треба буде поцепити на кухню. Зараз він знаходиться поки що тут. Значить, в цьому куточку такий диванчик стоїть. Біля цього диванчика зазвичай на кухні ось стоїть столик. Зазвичай він знаходився перед цим диванчиком. Кухня невеличка, сім квадратних метрів. Газ підключено. Холодильника власник забере. Невеличка така прихожа.
Така от квартира.
Далі, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте.